Ну що, друзі, приїхали ми знову в грязний ліс. Будемо тут вихажувати. У мене є тут деякі плани. І я помітив тут пару домових ямочок. І хочу я сьогодні їх більш детальніше обслідувати. Сьогодні в мене часу достатньо. Ага. Так, наша трудова лопата готова. Ну, ось дивіться, такий ліс. Походимо, підемо, отам є одна ямочка, і отам далі так в глибинки лісу є ще одна ямочка. Ми з вами трошечки погуляємо сьогодні. Так, вмикаю прибор. Друзі, до речі, хотів вам показати для стабільної роботи прибора. Це у тих, у кого Equinox 900, інколи там, коротше, балабанить і фонить. Я роблю для себе ось отак. Для нього нічого поганого не буде, а мені буде приємно. Я беру і скидую до заводських налаштувань все. Все, прибор у нас автоматично відкалібровується, непередбачуваних фонів, ну і тому подібне, всяких різних шумів. Ну, по крайній мірі, мені так допомагає. Так, сьогодні я в наушниках. Ліс такий у нас сьогодні трошки двіжовий. Обов'язково у мене є ще така ось штучка. Я з собою завжди беру її в ліс. Так, буде пошук. Ліс заростає. Ми, щоб не втрачати часу, будемо його потихеньку, потихеньку обшукувати. Так як він нам показав, що він такий прям дуже перспективний. А перспективний він в плані чого? В плані того, що тут є портретне срібло, є срібло Речі Посполитої, є чешуя Кримського ханства. Коротше, я вам скажу так, тут Обширні знахідки. Я єдине, чого тут не знаходив, так це хрестиків і всяких колечок отакого во. Для мене це дуже дивно, але в принципі з однієї сторони і дивно, і з іншої сторони і не дуже, тому що ну, ліс, в принципі, підвибитий. Що про нього знають люди, толкові камради. Вони сюди приїжджають, його вихажують потихеньку, по мірі своїх можливостей. Ну і ми не втрачаємо свого часу, робимо свою справу, шукаємо знахідочки. Так, друзі, що у нас сьогодні по налаштуваннях буде? Так, по налаштуваннях сьогодні буду ходити на поле 2. Чуєчку ставлю на 26 поки що. В подальшому планую поставити, коли зайду на хатки, планую поставити десь орієнтовно на, коротше, на максимум на 28 повну чуєчку і буду на понижайки повністю вихажувати. Так, від перешкод відналаштовуємося по ґрунту балансу. Ой, тут так все фонить. О, ліс дуже грязний, я вам чесно скажу. Тому тут знайти місце для калібровки дуже складно. Так, по трешхолду. Трешхолд у мене буде 8. Я побачив на цьому трешхолді, у мене прям вообще постійно є знахідки. Я не знаю кому як. Мені це дуже подобається. Поліфонія буде. По масці сегментів тут залишаю без змін. А маска сегментів на каналі Т залишаю, точніше вирізаю тільки одиницю. По відгуку у мене буде 4, а по відгуку на ферум буде 0. Такі в мене сьогодні будуть налаштування, друзі. Ну що я можу сказати? Мені гарних знахідок, вам приємного перегляду. Погнали! Послухайте, який сигнал. Так, ну мені здається, це буде якийсь шмурдяк. Бо прям мега чистий сигнал.
Так. Якийсь обломиш алюмінію. Це вже радянський період. А нас таке не цікавить. Ну, ми вже підійшли до домової ями і шукаємо. Глибоченький. Ось такий на мідяшку з маху. Ага. Непогано. У нас, друзі, така гудзигирка. Така маніпуська. Класна, олов'яниста бронза. Дивіться. Зараз почистю і подивимося. Ось така малюточка випала. Гарненька, ціленька. Олов'яниста бронза. На жаль, без узорчиків всяких і надписів. Але класно. Це не мідна, це іменно та стара-стара олов'яниста бронза. Можна подумати, що вона ніби срібна. Але ні, друзі, це олов'яниста бронза. Ну що, знахідка. Шукаємо далі. Давайте подивимося, що це у нас за сигнальчик такий. Каміння. Десь тут.
Ого, друзі, я вже бачу. Це у нас чешуєчка. Слухайте. О, от така ось де. Малюська. Я б не дуже сказав би, що вона малюська. Ну, давайте зараз помиємо, подивимося. І так, чешуєчку помив. Зализана. Довго її носили за щокою, але вон де всадничок з коп'єм видніється. Можливо, після чисточки, може так. О, дивіться, як гарно видніється. Можливо, після чистки і буде ще й непогано, але я сумніваюся. Ну, всадник ще може і виднітиметься. А оця сторона, ну прям вообще зализана. Розсасували її довго. Ну, слухайте, але все одно срібельце гарно. Так, проміжуточний обзорчик того, що я знайшов. Знайшов ще дві радянщини. Ну, це вже ви бачили. Так. Ось така у нас природа. І ось я тут підходжу. Ще одна домова яма. Так що зараз ми туди будемо рухатися отако. І все, що будемо знаходити, обов'язково вам покажу. Продовжуємо. Сигнальчик. Такий цікавий. 38-40. Або гільза, або куля. Да. Ось де вона. Козацька куля. О, здорово. Мушкетна козацька куля. Слухайте, ще в непоганому стані. Ну що? Дивіться, так ось. До колекції піде. О. Погнали далі. Такий тихенький сигнал, послухайте. Але дуже глибокий. Викопали.
І знову у нас обрубиш. Да. Використовували вони їх, брали пруток олов'янистий і з нього рубали такі ось де шматочки. А потім ці шматочки плавили, додавали туди бронзу і виготовляли якісь вироби. Хрестики, персні, ну і все тому подібне. Ну, а ми шукаємо. Так, прям в коріннях такий сигнал. Я вже один штик викинув. І він виявився глибоким. Тому вирішив зазняти. Подивимося, що це у нас. Може бути ехо Другої війни світової. А ні, дивіться, друзі, вже побачив. Ух ти, дивіться, яка пряжечка була. Клас. Зломана. Але клас, слухайте. Не зря включився. Так, давайте зараз трошечки помию і подивимося. Дивіться, яка краса. Угу. Неординарно зроблено. Тут перемичка, правда, зломана з язичком. Але така лита вся повністю. Ось тут такі як лучки сонця зроблені, внизу теж. З цієї сторони вона повністю лиса. Я її трошки дістав лопатою. Слухайте, класно. Гарна знахідка. Ну що, шукаємо далі. Так, кручуся. Ось оце тут у нас домова яма. Я так все навколо пішов, і ось таке здорове дерево. Це в коріннях знайшов. Покрутимося, але сміття багато, дивіться. Пляшки, всяка хрінь валяється, коротше. Ось дивіться, бачите. Наші тупо сапіенс вміють відпочивати і вміють залишати. Ну, а ми шукаємо. Такий рівно 30. Радянщина може бути. 30-31. Ну, або радянщина, або чи що є, або алюмінька, або якийсь шмурдяк. Все що завгодно, коротше, може бути. <laughs> Ага, ось. Є, дивіться. Ха-ха-ха-ха. Да. Ось де вона. Красотка. Я знав, що вони тут є. Ой, який гарний прочекан. Клас. Вообще, слухайте. Так, миємо і дивимося. Так. Дивіться, який класний прочеканчик. Вообще гарнюнька. Повноцінна. Клас. Окише. Але то нічого страшного. О, фокус є. Клас. Гарно, гарно. Ну що, срібельце. Сюди до колекції. Шукаємо далі. Сів трошки перепочити, друзі. Сижу от і просто кайфую цією природою. Подивіться, ну просто кайф. Сонечко світить, тиша, легенький вітерець, пташки співають, все зеленіє, природа ожила. Клас. От скажіть мені, де ще можна так просто насолодитися тишею, спокоєм? Звісно, на копчику, а особливо в таких лісах. Просто суперово. Ну що, друзі, перепочили, поїхали далі. Дивимося. О, щось є, друзі. О-хо-хо. Ух ти, половинка. Половинка монетки. Не я її перерубав, вона така й була. Так, і це срібельце, друзі. Давайте помию і подивимося, що це у нас. Так, помив, дивіться, це у нас півторачок, якщо я не помиляюся. З отвором, половинка його перерублена. Да, півторачок.
Шкода, що перерублений. Але шматочок срібла непогано. Слухайте, можливо, вони в ті часи щось з них виготовляли. А може, в них була така система розрахунку пополам. Але знахідка. Ну що, до колекції знайшов ще язичок від пряжечки. Шукаємо. 23 в точку. Дуже схоже на радянщину. Аж балабанить. А може і чешуйка? Буду не проти. Щось дрібне. Да, друзі. Ха-ха. Ось так. Малютка така. Вообще. Так, давайте мию і дивимося. Так, помию чешуєчку. Петровська чешуйка. Петр Алексеевич. Слухай, маленька, але так гарно прочеканена. Навіть рік там АФ А 701 року, якщо не помиляюся. Ну, слухайте, прикольно. Дивіться, як гарно всадничок видніється. Спейс. Рік внизу. З цієї сторони. Петр Олексійович. Класно, гарно. До колекції. Погнали далі. Сигнальчик. Такий пробочний. Знову ж. Такий кричащий. Слухайте, але рівно 50 б'є. Так б'ють 3 гроші. Трояк. І такої товщини срібло. Ох, я.
49, 48. Як же ж тут все звенить. Ну, може бути пробка. Я, звісно, не проти трояку. О, хо-хо-хо. Пряжечка. І я її лопатою саданув. Ай-яй-яй. Ось така маленька пряжечка. Слухайте, прикольно. Патинки такі зелененькі, гарно. Ну що ж, непогано. Шукаємо далі. Друзі, був сигнальчик. Дивіться, я вже піном нащупав. Тут дуже засмічена територія, прям заліз в такі хащі. Тому і не знімав. Але ось дивіться, мені випала частинка і, мені здається, монетки. Бо тут щось є. Можливо, не монетка, можливо, якась прикраса була. А мені здається, що це монетка, але така важкенька. А ну давайте ми зараз з вами разом помиємо і подивимося, що це у нас таке. Ну, було 35. Я не думаю, що це срібло. Скоріш за все, що металопластика. Ну, бачите, там щось видніється, якісь узорчики. О, з цієї сторони гарно видно. Так, якийсь, напевно, був амулетик. Слухайте. <laughs> Нарешті якась супуточка попадається, бачите? Я не думаю, що це монетка була мідна. Хоча все можливо. Мені здається, це якийсь був амулет. Амулет. Ось така. Ну що ж, видно, що олов'яниста бронза. Ну, давайте шукаємо далі. Заліз такі хащі. Тут у мене такий сигнальчик цікавий. 65, 67.
Пробка. Можливо. А можливо і ні. А можливо і маніста. А ні. Це не маніста. Обломок. Такий о. Але дуже дивно, обломок правильної форми. Може, частинка хрестика була. Ну що ж. Шукаємо далі. Накопався, друзі, від душі. Ви подивіться, яка природа, який кайф. Просто сонечко сідає. Ну і традиційно наш обзорчик. Ну що, друзі, небагато, але й не пусто. Класна пряжечка одна, другенька проста. Знайшов ще ось таку ось, не знаю, ніби як проколочка, може шило було. Воно закінчене, не обломане, внизу загострене. Ну, така ось штучка, може хто знає, підказуйте, пишіть в коментарях. Знайшов ще ось таку частинку. Скоріш за всього був браслетик, теж зломана. Так, знайшов ще ось такий значок. Тарас Григорович Шевченко. Бачите, Тарас Григорович Шевченко застібкою цілий. Радянських часів 100%. Ну, таке порадувало мене сьогодні. Гудзик гирка, олов'яниста бронза, бачите. Така світленька. Порадувала мене чешуєчка, чешуєчка Петровська. Півторачок, на жаль, половинка півторачка, ще й з отвором. Дуже сильно мене сьогодні порадувала чешуйка Кримського ханства. Повний прочекан, монетка рівненька, вообще прям бомба. Помиється це все злізе, все буде класно, воно буде чистенька, гарненька. Оце ось піде до мене в колекцію. Вона просто повноцінна. Ну, не знаю, може хто побачить щось тут, розгляде. Пишіть в коментарях, підказуйте, що це. Мені здається, це якась частинка амулета була. Ось така во. Можливо, звісно, і монетки, але я сумніваюсь, тому що олов'яниста бронза. Скоріше за все, це був якийсь амулет. Зламаний, на жаль. Ну що, друзі, Покопав, погуляв. Саме головне природа. Кайф. Морально перезарядився, погуляв. Але, до речі, вам скажу, все, ліс заростає, стає все гірше і гірше і важче ходити, тому що все, листячко з'явилося, вже все складніше шукати, трава піднялася. Тому будемо скоро прощатися до осіннього сезону. Ну, а ви, друзі, підписуйтеся, мирного вам неба і хай вам щастить.